Від автопідприємців солдатам. Безпілотники броньований мікроавтобус подарували бійцям двадцять шостої окремої артилерійської бригади громадські активісти. Літальний апарат для військових виготовили бердичівські умільці. От броньований мікроавтобус переробили з інкасаторської машини, яку для цих потреб купили у Німеччині. Як бійці приймали подарунки, бачила Олена Кузнєцова.
Він схожий на дитячий іграшковий літачок, але попри зовнішній вигляд, цей військовий розвідник може піднятися на висоту сімсот метрів, пролетіти до півсотні кілометрів і при цьому виконати бойову розвідку місцевості на відстані до тридцяти кілометрів. Усе, над чим цей безпілотник пролітає, знімає камера і передає на монітор комп'ютера.
Зараз ми бачимо на висоті триста тридцять метрів. От ми прекрасно бачимо цю місцевість в цьому районі. І при виявленні цілей ми передаємо на наших командирів їхні координати і вже приймається рішення по ураженню даних цілей.
Управляти ним лег- легше, тому що розмах крила в нього йде два метри. Відповідно, він устойчиво себе почуває в повітрі і на посадці він получ- йде рівно, тому що весь основний вага, вся основна подана на низ. І відповідно він плавно сідає самостійно.
Окрім безпілотника, автопідприємці Бердичева придбали артилеристам і цей броньований інкасаторський мікроавтобус. Пригнали вони його з Німеччини. Колись усередині були сейфи. Тепер тут може розміститися розвідгрупа.
Саме головна цінність, що розчот, який в неї працює, він може бути забезпечений безпекою. Безпекою, е, скажімо, від е, шального осколка, пулі. Е, для ближнього бою вона не предусмотрена, але для таких цілей, яка вона зараз буде використовуватись, вона предусмотрена. Іменно для розвідки, артилерійської розвідки.
Усі подарунки обійшлися автопідприємцям у двісті тисяч гривень. Цю суму вони збирали два місяці.
Слова, мабуть, будуть короткі. Щоб були потужні, мобільні і до перемоги. Слава Україні!
Я вважаю, що це в рази підвищить мобільність наших підрозділів і, саме головне, буде зберігати життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Уже завтра розвідники повезуть подарунки на схід. двадцять шоста артилерійська бригада виконує бойові завдання на Луганщині. Бійці зізнаються, і безпілотники, і броньовані машини їм дуже потрібні. Тож благодійники-автопідприємці уже пообіцяли, що й надалі будуть збирати гроші, які витратять на ще одне авто і літальний апарат для військових. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, СПЕЦКОР два плюс два.